Дорогі брати і сестри, радий вас вітати на третій часті нашого служіння. Буде у нас Псалом сто двадцять три, Ісус серед скорби. Послухаємо мелодію псалма, во славу Божу будемо співати.
Иисус среди скорбей, лучший друг души моей. Сердцу мир я нахожу, ко Христу я прихожу. Иисус Спаситель мой, есть душе моей покой, и прими меня к себе, я ведь слаб земной борьбы. Ни стремлений суеты, ни превратностей земных. Сохрани меня от зла и введи стезой добра. Голос слышат вновь, про Твою Господь любовь. Милосердие яви и на всех
Ведучий текст проти буде Ісаї п'ятдесят вісім дванадцять. Застроится потомками твоими пустыни вековой, ты восстановишь основания многих поколений, будешь называть тебя восстановителем развалин, возобновителем путей для населения. С этими словами преклонимся коліна і помолиться Білиш Михайло.
Дорогий любящий Отець Небесний, ми склоняємося сей посліобідній час. Ми дякуємо, Господь, за милость, Твою любов, за охорону, за життя, за здоров'я, за те, що Ти помог собратися в домі молитви на эту третю часть нашого богослуження. Просимо Твого благословення. Благослови нас, благослови е, молодежь, благослови пение, а також брата, який буде стояти в служенні. Наші серця розкрой разум для прийняття істини. Благослови тих, кого не змогли по разним обставинам прийти по, по болезні. Будь також їм на помощь, будь з ними. За милость все посилаємо, за жизнь, за здоров'я, за этот дарований суботній день, за те, що ми можемо прийти в дом молитви, щоб прославити Твоє святе ім'я. Ми, Господи, возносимо честь, славу любящому Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.
А зараз послухаємо, як діти навчилися вірші.
Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне, хто створив світила, бо милосердя Його вічне.
Е, Хто сонце, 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 що управляло вдень, бо милосердя його вічне, місяць і зорі, що управляло вночі, бо милосердя його вічне.
Рукою крепкою, мышцею простертою, ибо вовек милость Его. Разделилось Чермное море, ибо вовек милость Его.
Ибо провел Израиль посреди его, ибо вовек милость Его, и низверг фараона, и, и, и войско его в море Чермное, ибо вовек милость Его.
Хто провів, <clears throat> хто провів свій народ в пустині, бо навіки його милосердя? Хто, хто великих царів побивав, бо навіки його милосердя?
Знищив могутніх царів, бо милосердя його вічне, Сіхона, царя аморейців, бо милосердя його вічне.
И Ога, царя Васанского, ибо вовек милость Его, и, и отдал землю их в наследие, ибо вовек милость Его.
Наследие Израилю, рабу своему, ибо вовек милость его.
Того, хто задав, згадав нас у, у приниженні, то тому навіки його милість.
Тому, хто дає їжу всьому живому, бо навіки його милість.
Дякуйте Богові Небесному, бо навіки Його милосердя. Над річками вавилонськими ми сиділи там та й плакали, коли згадували про Сіон.
На вербы посреди его.
Зараз вислухаємо спів братів.
Христос є скеля, фонтан, з якої лється, води цілющої, що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі.
Христос лілея на ланах квітучих, троянда біла свіжа із саду Сарон. Христос життя, любов понад любов'ю, Він той, хто нам своє спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі.